Двоє загиблих та десятеро поранених за минулу добу. Російські війська продовжують обстрілювати Херсон та область дронами, артилерією та авіацією. Напередодні били по критичній та соціальній інфраструктурі. Це повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкодили 14 багатоповерхівок, п'ять приватних будинків. Атакували також адмінбудівлю, магазин, газогін та маршрутний автобус серед травмованих 14 14-річний хлопець. Росія фактично запровадила інформаційну ізоляцію для населення на Херсонщині. Центр національного спротиву зазначає, що окупанти вилучають українські супутникові антени та змушують людей користуватися російськими комплектами. Також частина жителів тимчасово окупованих територій понад шість місяців залишається без доступу до інформації. Олександр Толоконіков зі мною на зв'язку це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання вам. Добрий вечір. Давайте розпочнемо з оперативної ситуації в регіоні. Як з наслідками російських обстрілів? За вчорашній день ви вже розповіли. Тоді я вже за сьогодні скажу цей 13-річний хлопчик. Сьогодні звернувся до лікарні з батьками. Йому надали допомогу. Він нагадаю, він вчора постраждав внаслідок обстрілу корабельного району, а саме мікрорайон, мікрорайону Шуменський. Там нагадаю загинуло один чоловік і ще двоє постраждали. От хлопчик уже третій. Також сьогодні зранку в районі Береславського шосе натрапила на пелюстка автівка з сім'єю, яка рухалась в пік центру. Там були чоловік, жінка і двоє дітей п'ятирічна дівчинка та двохрічна дівчинка. Слава Богу. Ніхто з сім'ї не постраждав сильно, отримали акура травм, травми і були доправлені до лікарні, але відпущені вже додому на амбулаторне лікування. А також сьогодні, приблизно о 12-й годині, почали росіяни обстрілювати касетними боєприпасами, саме артилерію з касетними боєприпасами серед міст, район вулиці Куліка, проспект незалежності. Там постраждали четверо людей, дві жінки та два чоловіка. І ще от десь приблизно 15.40 вдарили також. Приблизно в цей район там зазнав поранення один чоловік. Його вже було доправлено до лікарні. Загалом у нас е, наразі 10 постраждали за сьогодні, разом з цим хлопчиком, який постраждав вчора. Пане Олександре, знаємо, що складна ситуація з комунікаціями різними сьогодні з комунальними послугами сьогодні в Україні. Яка оперативна обстановка на Херсонщині? Що можете сказати про воду, світло, тепло? Світло є, слава Богу. Дійсно, були перебої, як і у всій країні. Але наразі є світло, є перебої там, де є влучання, але це в нас, як кажуть. Наші локальні відключення, і ми стараємось швидко це зробити, щоб знову включити. Тепло теж також забезпечене більшість населення, навіть більше ніж були, там, коли там ТЕЦ обстріляли. У нас був колапс, Там 40 тисяч абонентів. Це, це приблизно там 20, в них живуть 20%. В цих квартирах е, тих абонентів, але все одно ці люди були без тепла. Але ми вирішили в е, різний, різний шлях. Ці питання є люди, які ще без опалення, але туди ми там до електрообігрівачі і нафтогаз нам допоміг також з електрообігрівачами. Слава Богу, світло не виключаємо. Тому люди можуть альтернативно опалювати електрикою. Ну а знаємо, що йдуть морози, і надіємося, що ці морози також переживемо задовільно скажіть, будь ласка, через таку ситуацію обстріли чи виїжджають мешканці з Херсонщини масово чи ні? Тому що Херсонщина сама і місто Херсон завжди і приймало ще тих, хто виїжджає з тимчасово окупованих територій або з найбільш територій, де відбуваються бойові дії, отакава От зараз ситуація саме із внутрішніми переселенцями. У нас багато людей переселилися з прибережної зон більш вглиб Херсону, точніше Херсонщини. Там в деяких населених пунктах навіть людей більше, ніж було до повномасштабного вторгнення. Ну, а звичайно, на прибережних зонах там залишається десь приблизно 5%, слава Богу, без дітей. Uh -huh. ну, окрім Херсона, звичайно. Казати, що зараз якась почалась евакуація більш активна, то такого немає. Звичайно, в нас є обстріли, але при тому ми робимо все для того, щоб у людей було світло, вода і газ. І вона дійсно за рахунок того, що люди споживають дуже ощадливо, немає великих підприємств. Ми споживаємо електрики дуже мало. І за рахунок цього ми не перевищуємо ліміти центренерго, і нас не відключають централізовано. Але через обстріли все одно, uh -huh. звичайно, є проблеми із світлом чи доволі таки часто, але люди е вважають, що Краще жити вдома зі світлами в теплі під обстрілами, хоч і під обстрілами російськими, але залишаються в більшості тут і не виїжджають. Ну і звичайно, ми не можемо виключати цей інформаційний тероризм, який зараз проводить Російська Федерація. Вони просто змушують українців слухати, дивитися і споживати цей російський контент, виключно пропагандистський. Бачимо, що заставляють відмовлятися від українського телебачення або навіть зносять ці антени. Як це все виглядає надії, і що ще можливо до цієї теми подібного ви можете додати як приклад того, як діють окупанти? У це ж не тільки почало, почалось зараз. Вони більше так. вже, мабуть, трьох років це роблять, і роблять все сильніше і сильніше закручують нашим людям всі можливості спілкування з, зі світом і з Україною. Від і мобільних операторів, мобільні поповнення рахунку, тільки можна робити з паспортом. Таким чином вони ідентифікують потім людей, які десь пишуть або дзвонять на там на підконтрольну Україні територію. Або там за кордон е працюють в принципі, нічим не відрізняються ці системи від систем КГБ і сталінського режиму, коли е просто в е радянському союзі просто обмежували робили інформаційний простір, тільки такий, як їм потрібно, обмежували будь-які можливості доступу до світових якихось демократичних е джерел, і е звичайно, в такому. В такій атмосфері важко знайти сили, щоб боротися цьому в цій пропаганді. Тим паче, росіяни дуже сильно спрямовують свої зусилля пропагандистські на дітей будь-якого віку. І звичайно, діти також приходячи додому, потім розповідають батькам постійно про те, що там їм розповідали в школі. А так як їх мозок не підготовлений до боротьби з цією з фейками з пропагандою, то звичайно вони. Також зомбуються. Це, на жаль, так і є. І щодо спутникових супутникових антен, це також дуже давно вже впроваджуються їх процедури. І дійсно, як хто дивиться, там канали незалежні, які туди приходять з допитами і з питаннями, чому не встановили ці російські комплекти. Дякую за інформацію. Олександр Толоконіков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, був на зв'язку.